Задовбав звичайний салат, чудем засипні помідори. І напополам. Що в нас є? Цибулина біла, добра. Цибулина червона, також півкільцями. Часник. Гостра. Хто не любить дуже гострого, не кидайте. В банку. В банку кидаємо цибулю, часничку, перчику, помідори. Маринад меду. Дивіться, на літру. Столову ложку рідкого меду з лимонним соком. Сіль. Чайна ложка. То є просто неперевершена штука. Я кину отаку чайну ложку. Олія 4 столових ложки. Заливаю. Кришку вкрили. Думаю, що вже можна втратити свідомість. О, помидорчики.